Друзі, вітання всім на каналі Основи фінансової грамотності. Ми сьогодні будемо більш предметніше говорити про що? Про те, що ми пропонуємо людям. Для початку ознайомитися взагалі повністю всією інформацією, чому ми це пропонуємо, що це таке, чому це сьогодні актуально. Мене звати Сергій, я працюю фінансовим консультантом, і відповідно я буду ділитися сьогодні е, певною мірою фінансовим планом. Тобто ми пропонуємо спланувати своє життя з точки зору фінансів. Адже наше життя, якщо взяти повністю його від початку до кінця, можна його поділити на три таких періоди. Тобто перший період – це ми вчилися, потім ми пішли на роботу, потім ми вже в такому похилому віці ми хочемо відпочивати. В кожному з цих періодів є гроші, тільки колись вони є в достатній кількості, а колись їх взагалі нема. Тобто, коли ми вчилися, грошей власних не було. Коли ми йшли на роботу, ми старалися заробляти з кожним днем більше, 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 більше. І відповідно, так, від двадцяти до шістдесяти років приблизно наш дохід постійно зростає. Він коли перестає зростати? Коли ми перестаємо працювати? Ну, логічно, правда? Коли найчастіше ми перестаємо працювати? Тільки, ну, приблизно в шістдесят-шістдесят п'ять років. Ну, це коли ми вже не дуже можемо і не дуже й хочеться вже працювати. Правда, вже нема тих сил, як колись було. І, відповідно, ми всі хочемо піти вже на заслужений той самий відпочинок. По-українськи воно називається, на жаль, пенсія. Нема відпочинку. Чому? Тому що відбувається різке падіння. Плюс з кожним роком настільки сильно піднімають ту пенсію, що просто наш пенсіонер залітає за межу бідності. Ну, погодьтеся, двісті гривень в рік – це знущання над теперішнім пенсіонером. Тому, що ми пропонуємо? В першу чергу ми пропонуємо зрозуміти, що ця така картинка життя, вона стосується абсолютно кожного українця, який працює офіційно або неофіційно на роботі. І якщо він не зрозуміє тієї проблеми, ну, то він стикнеться з тою самою несправедливістю, якою стикнулися сьогоднішні пенсіонери. Тому варто це усвідомлювати і почати вирішувати. Яким саме чином? Створити собі самостійно капітал. Чому самостійно? Ну, тому що держава не дасть просто нікому нічого. Єдине, що вона дає, це того не вистачає. Тому що того, що зараз є, це державна пенсія, вона призвела до того, що пенсіонери змушені просити в магазинах допомоги. Буквально от вчора підійшла до мене пенсіонерка, вона взяла баночку сметани і дві помідорки. І спитала, чи могла б міг би я оплатити їй це на касі. Ну, звичайно, що я ну, не відмовив, я їй оплатив. Але проблема в іншому, що насправді не кожен навіть з пенсіонерів зможе попросити, щоб хтось йому заплатив. Не вистачає, знаєте, на тої, напевно, Е, приниження. Бо тому що реально це приниження просити чужу людину, щоб тобі хтось купив якісь продукти. Більшість пенсіонерів виживають. Для них щастя купити, знаєте, цей суп-набор. Кістки о, такі вже взагалі без м'яса, для того, щоб зварити якийсь супчик для, щоб там кусочок м'яска був, якісь там кісточки. От і все. Це я веду до чого? До розуміння того, що, на жаль, пенсія – це період, цей третій період, це не, не період, про який варто мріяти і який варто очікувати. А період, чому він такий? Чому взагалі прогнозують, що пенсії такої не може не бути? Ну, по-перше, тому що ми працюємо з вами по солідарній пенсійній системі. Що таке солідарна пенсійна система? Солідарна пенсійна система – це, це <laughs> по-простому ви через посередника від пенсіонера. Тобто посередник у нас хто? Пенсійний фонд. Тобто вас або знімають, або якщо ви підприємець, ви сплачуєте в пенсійний фонд гроші. Тобто внески пенсійні. Ці гроші акумулюються і там вже відносно до, до стажу і так далі розподіляється між пенсіонерами, хто скільки заслужив. Так? І все. Чому це колись працювало? І взагалі звідки воно взялося? Взялося воно, до речі, досить недавно. В п'ятдесят шостому році це з'явилося у нас в Україні. До цього часу пенсій таких взагалі не було. Уявіть собі, до п'ятдесят шостого року пенсій не було. Як тоді пенсіонери виживали? Ну, хто як міг, так і виживав. Хтось, тобто діти переважно допомагали і так далі. Прогнозують, до речі, цікаво, що, напевно, в майбутньому знову ж таки покладуть, але вже на законному рівні ці обов'язки знову на дітей. Надіємося, що цього не буде, що все-таки якось покращиться ситуація пенсійна. Але давайте поглянемо, як вона може покращитись і за рахунок чого. Колись, в сорок п'ятому році, коли закінчилась війна, з сорок п'ятого по шістдесят п'ятий рік був такий період бебі-бум, тобто велика народжуваність дітей. В шістдесят п'ятому році ці бебі-бумери пішли на роботу, і, відповідно, там тоді неофіційно працювати було неможливо. Вони сплачували всі в пенсійний фонд, і ці гроші знову ж таки йшли пенсіонерам. Розумієте, четверо забезпечувало одного, значить пенсіонер отримав досить і досить пристойну пенсію. Тоді реально це був заслужений відпочинок. І саме тоді ці пенсіонери почали передавати наступну свідомість. Почали казати нам ходити до школи і добре вчитися для того, щоб піти на дуже хорошу роботу, і щоб в тебе обов'язково був стаж. Казали навіть офіційна робота, державна робота. Чому? Тому що вони передавали свій досвід. В них в досвіді було хорошої пенсії. На жаль, ті люди молоді, які колись тоді це чули, тепер вийшли на пенсію, і їх очікувало велике розчарування, тому що вони вже не отримували той заслужений відпочинок, а вони просто отримували пенсію.
кажуть, слухайте, ну щось не то. Як так? Я скільки років віддав державі і, і роботі, а мені таку дають малесеньку пенсію. Чому так? І вони не розбираються, що, на жаль, сьогодні один працюючий забезпечує чотирьох пенсіонерів, що нема звідки заплатити. Вони, звичайно, що кажуть, що винна держава і все решта, і всі решта. Ось така проблема. Окрім цієї проблеми, ще є низка проблем, яка з'явилася після двадцять другого року. А саме, низька народжуваність. Це, знову ж таки, приводить до того, що працездатне населення буде меншати і надалі. Далі безробіття, тобто нема звідки сплачувати навіть ті самі податки. А навіть ті, хто сплачують, отримують заробітну плату, вони часто отримують її в конверт, тобто показують одну суму, а отримують іншу. І, відповідно, ці оформлення мінімалок якраз приводять до того, що мале надходження в пенсійний фонд. десять мільйонів працездатного населення просто виїхало за кордон. Це так само б'є по тому, що нема кому сплачувати ті самі внески в пенсійний фонд. І дефіцит пенсійного фонду тільки за двадцять четвертий рік складає триста двадцять один мільярд гривень. Тобто кожного року цей дефіцит збільшується. У двадцять третьому році, до, до прикладу, цей був, недостача була близько двохсот п'ятдесяти мільярдів. То ви бачите, що достатньо сильно цей дефіцит зростає. Вже добігає двадцять п'ятий рік, вже побачимо, яка, який дефіцит буде в двадцять п'ятому році. Тим не менше, ці всі фактори свідчать нам про що? Що не варто просто сидіти і чекати, що щось якось зміниться. Нічого ніяк не зміниться, якщо ми не докладемо до цього зусиль. То що робити, щоб все-таки ми з вами мали ту саму адекватну пенсію? До речі, у дві тисячі третьому році якраз було запроваджено трирівнева пенсійна система. Тобто держава про це подбала ще у дві тисячі третьому році, уявіть собі. Як воно виглядає? Перший рівень – це солідарна пенсія, про яку ми щойно з вами поговорили. Ми, як працездатне населення, сплачуємо пенсійний фонд і, відповідно, пенсіонери отримують гроші. Другий рівень – це державна накопичувальна система загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Дуже мудро звучить, по-простому. Зарплати в людей, які працюють офіційно, будуть ще зніматися додаткові кошти їм на рахунок державі. Вони будуть накопичуватися, і, відповідно, коли людина вийде на пенсію, вона вже отримує солідарну невеличку пенсію і державну накопичувальну. На жаль, другий рівень досі не працює. І третій рівень. Це третій рівень – це система недержавного пенсійного забезпечення. Це саме тоді, коли людина самостійно собі відкладає на свій особистий рахунок в приватних компаніях гроші. І от саме хорошою новиною є те, що третій рівень працює таки з дві тисячі третього року.
І ось саме тоді, коли людина може, скажімо так, вибрала відкладати для себе такі кошти, вона точно вже може виглядати ось так в старості. Це є можливість. Це не є обов'язково. Тобто вам не обов'язково почати відкладати і виглядати потім вже так. Це як можливість. Скористаєтесь – будете. Не скористаєтесь – ну, можливо, ще якісь варіанти знайдете. Але це є перевірений варіант. Що робити, щоб таке ваше майбутнє виглядало? Ну, по-перше, якраз створити собі ці самі приватні накопичення, які ми щойно з вами говорили. Де їх створюють люди за кордоном? На Заході довгострокові договори страхування життя є основою доходу громадян пенсійного віку. Так? По-простому, якраз, де, я думаю, ви бачили, на, берег... на морі хто відпочиває переважно? В Турції, в Єгипті і так далі. Переважно це європейці, німці, італійці. Куди переважно, ну, наші жінки, я не знаю, там з якого ви регіону дивитесь, з західного регіону України переважно наші жінки їдуть дивитися за пенсіонерами в Італію. Це саме ті пенсіонери, які мають приватну пенсію, бо вони відкладали собі. І тепер, скажімо так, вони не обтяжують дітей. Вони мають, можуть найняти собі людину, яка буде з ними сидіти, говорити, готувати їжу, прогулюватися. І вони за це платять гроші, бо мають звідки. І ми з вами, як українці, ми маємо можливість користуватися тими самими пенсіями, тими самими компаніями, які працюють в Європі. В Європі вони працюють вже сто, сто п'ятдесят, двісті років. Компанія Уніка, наприклад, так? Австрійська компанія, вона працює з тисяча вісімсот одинадцятого року, тобто більше двохсот років. Пережила дві світові війни, пережила різні економічні кризи. І продовжує працювати, тому що лайфові компанії так побудовані, що вони приходять на ринок, прийшли і вони працюють вже пожиттєво кожного клієнта. Тому так виглядає. Як воно виглядає на практиці? До прикладу, кожна людина вибирає собі певну суму грошей, яку вона може відкласти. Наприклад, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сімдесят гривень в день, сто гривень в день, сто п'ятдесят. Мій колега, наприклад, ну, знайомий по факту, він в середньому п'є в день три, чотири, п'ять кав в день. Ну, не вдома, а переважно він в супермаркеті, десь так, в кав'ярнях, ну, в кав'ярнях ні, в супермаркеті переважно. Така недорога кава, десь п'ятдесят гривень приблизно так, сорок, ні, сорок п'ять гривень, ось так. Порахуйте, в середньому сто п'ятдесят-двісті гривень в день він мінімум просто випиває тої кави. Ну і сигарети ще курить. Тобто, якщо порахувати, то він реально в рік на каву з сигаретами втрачає сорок-п'ятдесят тисяч гривень.
Е, веду до того, що не почати курити, чи кидати курити, або каву перестати пити. Я веду до того, що виробити собі звичку. В нього є звичка курити і випити кружечку кави. І причому не раз. Так само ви можете виробити собі звичку відкладати собі сто гривень, наприклад. Ну, от, до прикладу, якщо відкладати навіть вісімдесят дві гривні в день протягом року, це виходить тридцять тисяч гривень в рік. Що вони вам можуть дати в майбутнє? тридцять тисяч гривень в рік ви можете, відкладаючи, отримати капітал у розмірі два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. Як воно виглядає? Тобто тридцять на двадцять п'ять особистих сімсот п'ятдесят тисяч. Кожного року компанія нараховує в середньому відсоток дванадцять-чотирнадцять річних. І, відповідно, це буде ще плюс півтора мільйона гривень за цей період. Тобто разом ви отримаєте два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. Хороший капітал. Ну, скажімо так, для такого середнього проживання, так, на пенсії достатньо. А якщо, до прикладу, не тільки у вас така пенсія, так, а ще у вашої другої половини. Наприклад, якщо ви е, жінка, так, то, до прикладу, у вашої два мільйони двісті п'ятдесят, а може й більше. Разом на п'ять мільйонів гривень, ну, вже буде цікавіше жити на пенсії, правда? І взяти, наприклад, навіть п'ять мільйонів гривень, поставити на депозит під один відсоток в місяць. Це п'ятдесят тисяч гривень в місяць. Як вам така пенсія? Нормально? Ви можете вже спокійно собі на пенсії планувати свій відпочинок. Подумати, як мінімум, раз, може два рази, а може три рази в рік, куди поїхати собі на відпочинок десь за кордон. Це є можливість. І ви цією можливістю можете скористатися. Плюс, так само, крім цього, що людина формує собі капітал, вона отримує захист. Захист неї який? Тобто, на випадок хвороби, травми, операції або інвалідності, або навіть смерті, а, компанія робить виплату. То якщо людина захворіла, робить виплату на лікування. Якщо людина не стає, ну, відповідно, компанія виплатить гроші цій сім'ї. Якісь гроші. Ну, в середньому десь мільйон, два мільйони гривень. Це буде виплата, до прикладу, якщо не стає, не стає годувальника, то компанія виплатить ці півтора мільйона гривень дружині, наприклад. І дружині вже буде легше склад-, з, а, справитися з цією ситуацією з грошима, чим взагалі без грошей. Тому отак воно і працює. Які взагалі переваги страхування? Переваги страхування є набагато цікавіші тим, що страхові компанії вони вважаються найнадійнішим інструментом для інвестування. Чому? Ну, я вже коротенько зачіпав цю тему. Перше, вони перевірені часом. Компанії, які працюють сто, сто п'ятдесят, двісті років, це вже є певним критерієм надійності. Дохідність.
Це, знаєте, такий як лакмусовий папірець. Якщо вам пропонують в середньому двадцять-тридцять відсотків в місяць, це має бути вам для вас розуміння того, що це є високоризиковий сектор. Дохідність тут в середньому дванадцять-чотирнадцять річних. Ну, так, в середньому, як банківська система. Тому це є надійно. Просто тому, що не дають надприбутків. Індексація – це можливість збільшувати суму свою і, відповідно, зберегти, що? Купівельну спроможність. Захист. Переважно в банку немає захисту, тобто страхування як такого. Банки можуть перепродувати страховку, але не страхують. Тут же є два в одному. Тобто ви маєте і накопичення, і зразу медичний захист. І податкова пільга. Це своєрідний так само фактор надійності. Що таке податкова пільга? Це коли держава вам повертає кожного року вісімнадцять відсотків від того суми, яку ви самі самі поклали. Тобто ви поклали собі, до прикладу, тридцять тисяч, компанія вам нарахувала, має бути дванадцять відсотків річних, і вісімнадцять відсотків вам вже фізичними грошима повертає держава, податково, якщо точніше. От і все. Податкова не буде вам повертати гроші, якщо ви, наприклад, купите криптовалюту, або інвестуєте в якусь незрозумілу компанію, якісь потоки створите собі незрозумілі десь на якомусь там віртуальному сайті. Створили потоки, вам гроші течуть, а вам за це держава ще платить гроші. Не буде такого. А тут, за те, що ви самі подбали про свою приватну пенсію, держава буде повертати щороку вісімнадцять відсотків від тої суми, яку ви самі собі кладете. Це за умови, якщо, звичайно, що ви працюєте офіційно. От і все. Ось які переваги. Переваги в тому, що ви робите дорослий крок по відношенню до себе, до своєї сім'ї і до свого, до свого майбутнього. Тому, якщо вас цікавить, які програми, глибше розібратися в них, я пропоную переглянути е, відео, яке я зараз скинув внизу в цьому каналі. Там більш детально буде про лайфові компанії. І також обов'язково напишіть мені в приватні повідомлення, де я детально вже поясню, як це виглядає, підберу програму вам безкоштовно, консультація для всіх учасників каналу безкоштовна. І підбір програми, і оформлення цієї програми безкоштовно. Тобто покажу, розкажу, оформлю все для е, учасників безкоштовно. Тому, якщо цікаво, пишіть приватні повідомлення. Контакти внизу, тому до зустрічі з кожним з вас. Дякую за те, що додивилися до відео, це відео до кінця. Хто дивиться, можливо, це в Ютубі, так само внизу буде посилання на мій телеграм-канал. Долучайтеся і так само пишіть приватні повідомлення. Всім дякую за увагу і вдалого дня і вечора.